Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо сімдесят перший рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось цей сімдесят перший рядочок. Ось рапорт, який повторюється чотирнадцять разів і складається з двадцяти чотирьох петель. Починається з рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду, дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду, дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо двох рельєфних лицьових опуклих стовпчиків з одним накидом, дві повітряні петлі, п'ять рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом навколо отут два, один і ще два рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все, давайте це пров'яжемо. Так. Ось у нас закінчений сімдесятий рядок, і ми починаємо в'язати сімдесят перший. Як завжди, з трьох повітряних петель підйому. Накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі і третій рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, Два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі. І тут у нас п'ять рельєфних опуклих лицьових стовпчиків навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду підряд. Три, чотири і п'ять. п'ять рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом підряд. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все. Ось це один рапорт. Його потрібно повторити ще тринадцять разів. Так, ось зв'язані всі чотирнадцять рапортів сімдесят першого рядка. Хочу зауважити, що треба поперевіряти, щоб, щоб всі оці фрагменти були зв'язані без повітряних петель між стовпчиками. п'ять стовпчиків підряд. То тут це, якщо буде якась помилка, то воно буде найбільш помітно. Тому всі-всі-всі рапорти перевірте зайвий раз, щоб потім не було багато <laughs> розпускати і переправляти. Так, ну і закриваємо. Закінчили ми на двох повітряних петлях, знаходимо, це у нас йдуть повітряні петлі підйому, ось перший стовпчик початковий в ряду, в верхню петлю цього стовпчика вводимо гачок і робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все, сімдесят перший рядок ажурного джемперу Еїр закінчений. Так, ось так виглядає, такий вигляд має наш візеруночок. Ось така у нас красива робота. Сподіваюсь, ви отримаєте від цього таке ж задоволення, як я. Все, всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!